Привіт, друзі! Дехто з вас просив мене записати відео про passé composé, найуживаніший минулий час у французькій мові. Воно вживається для того, щоб казати про якісь факти, те, що відбулося в минулому. Я прочитав книжку, ви подивилися відео вчора. А також для періоду часу. З восьмої до дев'ятої ви робили вправу на цю тему. Але почнемо спочатку, з назви. Чому passé composé? Passé – минулий час, а composé – складений. Не складний, а складений. І з чого ж цей час складається? З двох частин – допоміжного дієслова та дієприкметника минулого часу. Накажу поки participe passé, щоб це вас не злякало. Хоча впевнений, що для більшості з вас дієприкметник минулого часу вам так само ні про що не каже. Однак звучить е, як дещо знайоме, але забуте. Але дещо знайоме. А незнайоме лякає. Тож, як ми з вами визначилися, passé composé утворюється за допомогою допоміжного дієслова та дієприкметника минулого часу. Вибачте за тавтологію, за допомогою допоміжного дієслова, але ви так краще запам'ятаєте, усе продумано. У більшості випадків допоміжним дієсловом буде вже знайоме, до болю знайоме avoir. Іноді ще використовується être, але про це трошки пізніше. Трошки нижче в цьому відео також буде. J'ai mangé – я е, їв, чи з'їв, чи з'їла. Tu as parlé – ти говорив, говорила. Знайдіть у цих прикладах з passé composé допоміжне дієслово і дієприкметник минулого часу. Чудово, тепер провідміняємо повністю дієслово travailler у passé composé. J'ai travaillé, tu as travaillé, il a travaillé, elle a travaillé, nous avons travaillé, vous avez travaillé, ils ont travaillé, elles ont travaillé. Назвіть тут дієприкметник минулого часу. Travailler, так. Він так само читається, як і інфінітив travailler. Знаючи, як утворюється цей дієприкметник минулого часу, відміняти дієслова нескладно. Але ви поки не знаєте, як утворювати дієприкметник минулого часу. Це не складно, але трохи пізніше, усе за планом. Спочатку провідміняємо дієслово acheter у passé composé. J'ai acheté, tu as acheté, il a acheté, elle a acheté, on a acheté. Nous avons acheté, vous avez acheté, ils ont acheté, elles ont acheté. Як бачите, знаючи дієприкметник минулого часу, зовсім просто відмінювати дієслова в passé composé. Ми просто відмінюємо дієслово avoir у теперішньому часі і додаємо цей дієприкметник минулого часу, який французькою називається participe passé. Пам'ятаєте ж відмінювання avoir? J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Знаю, що не всі ще довчили, обов'язково довчіть, а вже потім переходьте до вивчення passé composé. Тож, як ви побачили, у passé composé ми відмінюємо дієслово avoir та додаємо цей дієприкметник минулого часу, який французькою називається participe passé. Як я казав, знаючи, як утворювати participe passé, нескладно відмінювати дієслова в passé composé. Розповісти, як воно утворюється. Текст для цього відео я писав до половини першого ночі, хоча о шостій годині ранку вже писав наукову статтю. Бачите, як я стараюся для вас? Найменше, що ви можете зробити, щоб подякувати мені, це підписатися на канал і поставити лайк. Вам же подобається моє відео?
Participe passé утворюється різними способами, залежно від групи дієслова. Для правильних дієслів, тобто дієслів першої групи, що закінчуються на E R, ви пам'ятаєте, participe passé утворюється шляхом заміни E R на E accent aigu. Ну, тобто можете сказати, що R ми відкидаємо і над літерою E ми ставимо accent aigu. Наприклад, parler, parlé, manger, mangé, chercher, cherché, chanter, chanté. Читається однаково. У вас все нормально зі слухом, або ви вгадали. Ну і провідміняємо дієслово chanter у passé composé. Спробуйте самостійно, а я допоможу. J'ai chanté, так? Tu as chanté, il a chanté, elle a chanté, on a chanté. Nous avons chanté, vous avez chanté, ils ont chanté, elles ont chanté. Правильно? А тепер не полінуйтеся та самостійно провідміняйте в коментарях дієслово chercher у passé composé. Я серйозно. Я перевірю. А поки ви ходите в коментарях, підпишіться на цей канал. Посійте звичку дивитися відео про французьку, і з неї виросте... Побачите, що виросте. Ставте на паузу відео і провідміняйте дієслово chercher. Сподіваюся, ви це зробили. Тепер переходимо до утворення passé composé від дієслів другої групи. Тут ще простіше. Нагадаю, дієслова другої групи закінчуються на І Р, а в множині у них з'являється суфікс І С С. Тож з дієсловами другої групи ще простіше. Ми просто відкидаємо останню літеру R і все. Наприклад, finir – fini, choisir – choisi, grossir – grossi, rougir – rougi. Подивимося відмінювання дієслова finir. J'ai fini, tu as fini, il a fini, elle a fini, on a fini. Nous avons fini, vous avez fini, ils ont fini, elles ont fini. А тепер ваша черга, провідміняйте дієслово choisir в коментарях. Це також дієслово другої групи. Цікаво, якщо б назвав це відео «Passé composé тренажер для початківців», чи більше б людей провідміняло б це дієслово? Не обов'язково ж в коментарях, десь на листочку, ніхто вас не виправлятиме і ніхто навіть не побачить. Тож вперед. Обов'язково робіть, бо далі буде складніше, і ви точно не захочете. Дієслова третьої групи – неправильні дієслова. У дієсловах третьої групи participe passé утворюється по-особливому, тобто вам потрібно вивчити ці participe passé. Список величенький, тож для знайомства наводжу не дуже великий список. Ну що, приємно познайомитися. Dire, dit, écrire, écrit, mettre, mis, prendre, pris, vouloir, voulu, voir, vu, lire, lu, boire, bu, devoir, dû, savoir, su. Кому потрібно, ви легко знайдете таблички participe passé неправильних дієслів в інтернеті. Тож, з participe passé неправильних дієслів розібралися. Тепер провідміняємо одне з неправильних дієслів, е, яке ви хочете. Voir?
Давайте. J'ai vu, tu as vu, il a vu, elle a vu, nous avons vu, vous avez vu, ils ont vu, elles ont vu. Тепер ваша черга провідміняти дієслово prendre у passé composé. Давайте хоча б одне. З учнями ми десятки відмінюємо, тож вперед. Я небагато від вас прошу. Ставте на паузу і провідміняйте дієслово prendre. Тепер я хочу вас привітати. Ви пройшли основну частину необхідного матеріалу про passé composé. Залишилася лише частина про відмінювання з допоміжним дієсловом être. Спочатку згадаємо відмінювання дієслова être. Я ж знаю, що варто. Je suis, tu es, il est, elle est, on est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. І з якими ж дієсловами зустрічається допоміжне дієслово être? Ось список умовних п'ятнадцяти дієслів разом з participe passé і перекладом. Чому умовний? Тому що їх приблизно п'ятнадцять. І вони подаються в цьому списку антонімами, тобто словами з протилежним значенням. Так легше запам'ятати. Aller, venir, entrer, sortir, arriver, partir, monter, descendre, naître, mourir, rester, tomber, passer, retourner. Ви бачите табличку з мого підручника, посилання на нього буде в описі під відео. Іноді ці дієслова називають дієсловами руху, але я не кажу таких дурниць, rester невже це про рух. Ем... Ще з être відмінюються усі зворотні дієслова – чесатися, одягатися, читатися, прокидатися тощо. Про це докладно буде йтися у відео про зворотні дієслова. Тут просто покажу відмінювання, не буду його читати чи коментувати. І вам пощастило, не прошу вас його вивчати поки що. Знаєте що, якщо ви хочете впевнитися у відмінюванні дієслова у будь-якому часі, ви з легкістю можете це швидко загуглити. Venir conjugaison, наприклад. Подивимося відмінювання дієслова venir. Participe passé у нього буде venu, як ви бачите з таблички. Je suis venu, tu es venu, il est venu, elle est venue, on est venu, nous sommes venus, vous êtes venus, ils sont venus, elles sont venues. Яка тут складність? Participe passé узгоджується в роді і числі з підметом. Що це значить? Якщо говорить чоловік, то буде je suis venu. Закінчується на «u» participe passé. А якщо говорить жінка, то вже буде je suis venu з літерою «е» в кінці додалася літера «е». Тобто в жіночому роді ми додаємо літеру «е». У множині що ми додаємо? Як ви думаєте? Яку літеру? Як звичайно, літеру «с». Звісно, ils sont venus, elles sont venues. В «ils» ми додаємо просто «s», в «elles» множині так ми додаємо «es». Ви може бути як про багато людей, ви як група людей, так, а може бути як вічливе звертання до однієї людини. Vous êtes venus. В якому випадку ми будемо додавати «s», а в якому не будемо? Подумайте самі, я не скажу. Правда, не скажу. Тепер подивимося відмінювання дієслова arriver. Je suis arrivé, tu es arrivé, il est arrivé, elle est arrivée, nous sommes arrivés, vous êtes arrivés, ils sont arrivés, elles sont arrivées.
Не дуже швидко читаю, сподіваюся. Ну, passé composé вже не зовсім для початківців час, тому я думаю, що ви е, можете почути. А якщо поки що складно, можете в Ютубі змінити швидкість програвання, поставити там на нуль двадцять п'ять. Уважно прослідкуйте за узгодженням в роді та в числі. І я наголошую, спочатку в роді, в жіночому додаємо «е», в чоловічому не додаємо, а потім вже в числі, в множині додаємо «с», в однині, звісно, не додаємо. І я нагадую, що усі ці узгодження в роді та числі з підметом відбуваються лише коли у нас допоміжне дієслово être. З avoir – ні. Там є дещо своє, але це вже не сьогодні точно. А там з прямим додатком, не сьогодні. А тепер наступне завдання для вас. Провідміняйте дієслово partir в passé composé. Наостанок я скажу, що є деякі дієслова, які можуть відмінюватися то з être, то з avoir, залежно від значення. У цьому відео я не буду цього розказувати. Кому цікаво, цей матеріал частково відображений у моєму підручнику. Саме те, що потрібно на рівень А один і навіть А два у цій темі конкретно. Нічого не потрібного і занадто складного там немає. Усьому свій час. Підіб'ємо підсумок. Passé composé складається з допоміжного дієслова та participe passé. На екрані ви бачите схему, яка допоможе обрати допоміжне дієслово avoir або être. Якщо це буде зворотнє дієслово чи дієслово з того списку умовних п'ятнадцяти дієслів, то допоміжним дієсловом буде être. Якщо це будь-яке інше дієслово, то допоміжним буде дієслово avoir. І так буде не тільки в passé composé, а в усіх складних часах. Пам'ятайте також, що при відмінюванні з допоміжним дієсловом être ви маєте узгоджувати participe passé в роді і числі з підметом. Тобто в жіночому роді ми додаємо «е», а в множині «с». Сподіваюся, моє відео допоможе вам краще зрозуміти passé composé. Бажаю успіхів у вивченні французької мови, лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye!